Это відеоблог, і я просто застрію в ліфті. Сьогодні субота. Я встала раненько, помила голову, тому що сьогодні в мене буде фотосесія. Моя подружка запропонувала зробити зйомку, тому що ми обговорювали те, що в мене є заставки, наприклад, профілю там в Інстаграмі, на Ютубі, ще десь, і що вони вже всі старі, і вони там майже всі однакові. І я кажу, да, треба оновити фотографію, треба зробити фотосесію. І вона каже, ну давай зробимо. І я зараз дивлюсь на вулиці, там знову йде сніг. Коротше, я не знаю, як ми це все реалізуємо, тому що мені потрібно зробити укладку, і треба, щоб ця укладка добре протрималася до фотосесії. На камері його, до речі, не видно взагалі. Але він є. Я почну, бо часу у мене небагато. Зараз посушу волосся, поснідаю, зберу всі речі. Я вчора вночі вже встигла прописати те, що я хочу брати з одягу. Там не буде чогось такого екстра, навпаки, в мене всі референси такі дуже базові, мінімалістичні, аскетичні, типу жакет, сорочка, там джинси, от щось такого плану. Значить так, зараз у нас буде дуже весела історія про мій ранок. Ілонка вже приїхала зі мною, от вона за кермом.
Это видеоблог.
Це відеоблог, да. Ілонка заїхала на паркінг, тому що йде сніг, і щоб всі речі я встигла закинути на паркінгу, коротше, по сухому. Я спустилася, знесла всі речі, згадала, що я забула там деяку косметику. Піднялася, швидко забрала цю косметику і вже спускаюся знову на паркінг, проїжджаю на мінус перший поверх, і ліфт, типу, намагається відкрити двері, а в нього нічого не виходить, і я просто застрію в ліфті. Я знаю цю проблему, тому що взимку, коли ворота паркінгу відчинені, на паркінгу холодно, і йде протяг з вулиці в шахти ліфту. Відповідно, там ліфт якось на один градус відклоняється, двері ці вже не стикаються, і він може отак от заглючити. Коротше, я розумію, що нічого страшного, але, типу, мені ж треба якось повідомити, що я застрягла в цьому ліфті. У мене немає зв'язку, і я десь хвилину переключалася між Водафоном на Київстар, тому що це єдиний зв'язок, який був там.
Паралельно я ще телефонувала диспетчеру, і паралельно я отак от махала в камеру, щоб на мене звернули увагу, і охоронець мене побачив. І коли в мене вже з'явився зв'язок, я зателефонувала на охорону, вони кажуть, да, ми вас бачимо, все окей, зараз прийде там головний зміни з ключами, він перезавантажить ліфт. І, коротше, там. І я дзвоню Ілонці і кажу, Ілонка, я застрягла в ліфті. Але, ну, це все десь, напевно, хвилини за три-чотири відбулося. Потім мене відправили просто на перший поверх, і я вже пішки прийшла. Я не стала ризикувати. От, тому Ілонка була права, коли сказала, що треба виїхати на годину раніше, бо ми вже півгодини через мене втратили. Ми йдемо за кавуською, скинули речі. У нас ще є тридцять хвилин. Мені ще треба буде нафарбуватися. Ну, це п'ять хвилин. І, да. І що? Я взагалі перший раз на Файна Таун, да, це називається? Я перший раз в Файна Тауні. Тут поки що не зрозуміло, але, в принципі, затишно. Все є. У нас заброньовано два зали. Перший це циклорама, вітер. А другий зал інтер'єрний. Такий прикольний. Взяла найголовніше це бальзам, тому що в мене губи як наждак якийсь останнім часом.
Зима прийшла.
Да.
Водичку пить надо.
Так, я вже нафарбувалася. Виглядає гарно. Укладка теж вижила після снігу, тому я думаю, що все буде добре.
Love feels like you get my fragile brain.
Love, these thoughts of you I can't refrain. Oh, love, you're so attractive when you're strange. Mm, love, the way I feel will never change. How do I show you that all the things I say to you are from my heart? And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but
Ми прийшли в заклад, який знаходиться прямо на території цього Ж К. Я взяла собі кисіль. Така подача дуже цікава. Ілонка взяла собі чай. Ми чекаємо на їжу. Тут дуже гарно. Так, у Ілони борщ і біла кофта. Моє улюблене поєднання.
Я вже. М. Блін, він кислий.
У мене тівтєльки, картопелька. І в мене і у Ілони сьогодні перший день циклу, тому ми так comfort food обрали, щоб нам не стало ще гірше. І оцей кисель, до речі, смачний дуже. Ми прийшли в Укрфлору, яка знаходиться теж в Файнтауні. Хочемо глянути, по чому квіти, але не такі, а не в горщиках, а зрізані квіти. Ілонка вже готується до нашого майстер-класу різдвяного. Придивляється, що купити. І тут дуже багато всього до Різдва. Зараз вам покажу. Гляньте. Купа блискіток, іграшок. Вон є Санта-Клауси. О боже, що за cute штучка. Ой, це теж дуже cute. Гляньте. Просто мрія. Гарно.
obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of Where your story's taking you.
В Файнатауні теж не обійшлося без пригод, тому що ми з Ілонкою пішли в Укрфлору купити квітів зрізаних. Коли ми туди заходили, ми зайшли з людьми, в яких була картка Файнатауна. І коли ми вже купили квіти, ми зрозуміли, що ми не можемо повернутися, тому що у нас немає цієї картки. Тому нам прийшлося обходити всю будівлю Укрфлори, повертатися, повертатися до машини, де нас вже чекали друзі, було дуже холодно, я нічого не знімала, тому що я думала, в мене руки просто відмерзнуть. В цілому зйомка пройшла класно, мені сподобалося і було максимально комфортно, тому що Ілонка моя подружка, і плюс в студії нікого не було. Коли ми були там, там дуже комфортно. Студія називається «Вилітає птаха». І ще, до речі, всі образи вийшли класними. Хоча я їх не перевіряла, я просто склала їх в себе в голові і подумала, ну, якось, коротше, буде. І вийшло добре. Ви що, працюєте в Глово?
В алка відділі. Бачите, у мене маленький рюкзак. Це Special Edition для елітного алкоголю.
Не видно.
Ну, як елітного там, типу, ром, Окхарт. По знижці. І все.
Тепер у нас є ось такий автомат, де можна купити цілодобово все, що вам заманеться.
Все ще є в автомат.
<laughs> Все, що є в автоматі, все, що вам заманеться. Ну, там широкий вибір продуктів.
Зняти. Тобто, відповідно, ми правильно все робимо, що у нас є.
Ілона, де ти брала ці квітки?
Це ж Валі подарував.
Е, у нас буде відривне відео.
О,
My heart, and when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof that all the things I say.
добрий ранок. Сьогодні вже неділя. Я збираюся на сніданок. Вчора, як ви пам'ятаєте, вечір ми провели в гостях у наших друзів.
А сьогодні я хочу поснідати десь не вдома. І потім е, зустрітися з подружками. Я сподіваюся, що ми зберемось. Дивіться, які квіти вчора купила в Укрфлорі. Гарно пасують до вази. Outfit of the day. На мені сьогодні спідничка з Arket, светрик Кос, пальто Катімо, ось таке з ведмедиком. Взуття, я не пам'ятаю, що це за бренд, я купувала на Ансвері. І сумка — це семпл сумки нашої. Все. Ми приїхали на Рейтарську. Неділя ранок, тут нікого немає. Ну, точніше, як ранок, вже ближче до обіду. Йдемо снідати в Комету. От такий неожиданний вибір місця на сніданок. Сьогодні у мене на сніданок ліниві вареники. Вони щось виглядають як суп. Ну, подивимось, як на смак будуть. І у Тіми якийсь великий італійський сніданок. Коротше, сніданок в мене п'ять з десяти, у Тіми десять з десяти, да?
Ну, я знав просто, що я беру.
Ну, італійський сніданок, коротше, беріть.
Е...
Він смачний там.
Але обережно, краще брати на двох, бо минулий раз, коли я брав його два роки тому, е, це було так, що мені стало погано і піднялася температура, бо просто занадто сильний обжирався.
Ні, він прикольний. Там шрімп, котлетки, там пате з тунця, авокадо, коротше, все дуже смачно, хлібець смачний, а мої ліниві вареники, вони були як, по-перше, як одна суцільна каша, по-друге, вони були занадто солоні, а це взагалі страва повинна бути солодка, тому що там варення і вишні. Тому мені не дуже сподобалося, я не доїла. А от італійський сніданок я б взяла наступного разу. Він смачний. Ми приїхали в метро.
Dessert Cap. У нас буде свій власний американський ресторан.
Нет. Коротше, тільки вмикаю камеру, і Тіма одразу такий починає розповідати. Ну, вообще-то, це мой блог. Коротше, адвент-календар від Kinder у нас такий був в минулому році. І тут є іграшки на ялинку. Ну, в минулому році, принаймні, так було, що в, окрім солодощів, ще попадаються отакі от іграшки. А ось теж виглядає дуже гарно адвент-календар. А, це Ферреро. Адвент-календар від Ферреро. Дуже гарний. Тут є різні будиночки намальовані. Прикольно.
Тань, що беремо? Ні, ну блін, реально люди за мене. Ну, звичайно, в Європі воно ще дешевше, воно десь тисячу коштує. Але там на доставку вийде десь так само. Типу, з доставкою. І мені прийдеться купляти їх ще, ну, це всю упаковку, ту коробку всю.
Тьона, що ти? Собака. Вона за тобою сумувала? Чек зазвичай?
Ні.
Ні.
Вона зараз spending time with her less favorite human. Her favorite human. Not here.
В моем доме пополняются.
Що за новини? Я не зрозуміла. Вишня, привіт.
Вишня.
Ти жартуєш чи що?
Давай я тебе пишу. Ні.
Поліна просто прийшла з собакою. З чиєюсь.
До речі, ти не знаєш, де Дюна светр такий? Бо я його загубила.
Так, це Дюна.
Оце він.
Це, це, він вчора у Влада.
Дюна, тебе обікрали.
Таня, в тебе такий мейк теж сьогодні класний. А що всі такі нарядні?
Да, у Тані має
Да, ви помітили? Я просто очі нафарбувала.
Да. Е, я просто людина, яка сьогодні цілий день по місту гуляє собаку. I'm literally dressed like this.
Where we can lay our heads. Someday I'll get a better job, so the boy can lay in his own bed. The show cannot go on without.
Ого, вона велика яка.
Дякую.
Дякую.
Вероніка, вона величезна. Офігеть. А це скільки? Два? Це три?
два п'ять.
Два і п'ять?
Ну, від два, два двадцять п'ять до два п'ятдесят. А ви знаєте, що це ялиця Нордмана, і її відкрив перший ректор університету Уманського?
Да.
Вид ялиці ці?
Заснував. Його звали Олександр Нордман, він якийсь там австрієць, і він її відкрив.
Нічого. Ну все, вже повний Jingle Bells.
Дурному не сумно й самому.
But in loving yourself, just open up. I'm not about to go and love someone else. Oh my, you've trouble being alone. Oh my.